Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Малята, з настанням весни повертаються в рідні краї перелітні птахи. Одні птахи прилітають до нас раніше, а інші пізніше. Найпершими повертаються шпаки. Вони прилітають у березні місяці. Шпаки приносять багато користі людині, бо з'їдають шкідників. Шпаки дуже кмітливі і співучі. Вони можуть відтворювати голоси різних пташок. Малята, давайте роздивимось цю пташку і поглянемо, що є у неї. В неї є голова, тулуб, лапи великі, сильні із загостреними кігтями, крила, хвіст, дзьоб гострий та довгий. Тіло пташки вкрите пір'ям чорного кольору з різнокольоровим переливом. Малята, ми сьогодні зробимо аплікацію «Шпаки прилетіли». Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні – це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Малята, для роботи нам сьогодні з вами буде потрібен аркуш паперу, на якому зображено гілочку дерева, кружечок чорного кольору, три довгих смужки чорного кольору для хвоста, трикутник жовтого кольору, а також вирізані листочки зеленого кольору, а також клей, серветка та клійоночка. Спочатку візьмемо кружечок та зігнемо верхню частину. Це буде крило нашої пташки. Тепер візьмемо довгі смужки, намажемо їх клеєм та приклеїмо до тулуба зі зворотнього боку. Зайвий клей витримо серветкою. Це буде хвостик нашої пташки. Тепер візьмемо трикутничок жовтого кольору, намажемо його клеєм та приклеїмо знову зі зворотнього боку тулуба. Це буде дзьобик. Тепер нашій пташці наклеїмо око.
Діти, погляньте, пташка вже готова. Тепер можемо викласти її на деревину та викласти всі інші деталі. Викладемо листочки біля гілочок. А тепер можемо все наклеювати. Спочатку намажемо клеєм пташку та приклеїмо її на гілочку. Зайвий клей витримо серветкою. А тепер фломастером чорного кольору домалюємо їй лапки. Ну, а тепер будемо наклеювати листочки. Намажемо їх клеєм і по черзі будемо приклеювати на гілочку. Малята, погляньте, ось який шпак у мене вийшов. А я тепер буду чекати на ваші роботи. До побачення!